Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі ви дізнаєтеся про наслідки обстрілів російськими військами нашої області, а також говоримо про те, як безпечно купити нерухомість і не натрапити на гачок шахраїв, та про важливість легального працевлаштування. Сьогодні вночі російська армія обстріляла чотири райони нашої області – Дніпровський, Синельниковський, Нікопольський та Криворізький. Про наслідки цих обстрілів далі розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Вночі ворог знову масово атакував Дніпропетровську область. Під прицілом опинились Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Синельниківський райони. Від обстрілів постраждали вісім людей, троє з них діти. Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є вісім постраждалих. Серед них три дівчинки, найменшої всього два роки. Зараз всі поранені знаходяться у лікарні. Медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. У громаді понівечено кілька житлових будинків. В одному подвір'ї сталася пожежа. Вогонь ліквідували вісім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. На місці виявлені дві воронки, одна діаметром десять та глибиною десять метрів, друга діаметром шість та глибиною два метри. У селищі Чаплине Синельниківського району продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Російські ракети, скеровані вчора на селище, вбили понад двадцять людей, серед них двоє хлопчиків шість та одинадцять років. По Криворізькому району вночі гатили з ураганів та смерчів. Є влучання по Апостолівській та Широківській громадах. Внаслідок пошкоджена електромережа в селі Кошове. Один з районів Кривого Рогу після нічного обстрілу усіяний небезпечними касетними снарядами. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено житло та автівки. Нікопольський район обстрілювали протягом ночі з градів та ствольної артилерії. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Також нашими військовими була збита ракета, якою ворог цілив по Дніпровському району.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про важливість легального працевлаштування. У Дніпрі замість перевірок для бізнесу проведуть інформаційно-роз'яснювальну кампанію. Від дев'ятнадцятого липня в Україні відновили перевірки щодо легалізації трудових відносин. Держпраця разом з місцевими інспекціями тепер можуть офіційно відвідувати усі підприємства, говорить начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Відповідно до чинного законодавства України з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року набули зміни, які передбачають можливість проведення перевірок Головним управлінням Держпраці України в Дніпропетровській області в частині дотримання трудових прав працівників у місті Дніпро та Дніпропетровській області. В зв'язку з тим, щоб не допустити непорозумінь з цього приводу, розпочата інформаційна роз'яснювальна робота серед кола підприємців та всіх роботодавців міста та області стосовно яким чином на теперішній час правильно і з дотриманням вимог чинного законодавства здійснювати оформлення трудових відносин громадян, оскільки на теперішній час легалізація труда, легалізація праці має найважливіше значення для обороноздатності нашої держави, оскільки всі податки, які нараховуються на офіційно виплачену заробітну плату, а це можливо тільки в тому випадку, коли людина офіційно працевлаштована, надходять до відповідних фондів, до бюджету міста, області, нашої держави, а також на всі фонди, в тому числі на пенсійний фонд для забезпечення виплат пенсіонерам, які отримують пенсію на теперішній час, та також для забезпечення виплат для тих осіб, які вже втратили роботу. Тому для забезпечення балансу та дотримання вимог чинного законодавства в частині оформлення трудових зак-, трудових відносин між роботодавцем та працівником, розпочата роботу. Ми виходимо на міста торгові, виходимо на міста, де надаються послуги, для того, щоб роз'яснити, яким чином оформлювати людей, для того, щоб не виникало питань, оскільки є особливості в умовах ведення того чи іншого бізнесу. Під час воєнного стану було прийнято рішення про те, що не застосовувати штрафні санкції, але вони встановлені і існують, і вони досить великі. Якщо вести мову про те, що за яке порушення мають накладатися фінансові санкції, наприклад, допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту, оформлення працівника на неповний робочий час або за трудовим договором з нефіксованим робочим часом, у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу, встановленого підприємства та виплати заробітної плати винагороди, штрафна санкція складає шістдесят п'ять тисяч гривень за кожного працівника. Це до вересня двадцять другого року та шістдесят сім тисяч гривень за кожного працівника з жовтня двадцять другого року, оскільки змінюється розмір мінімальної заробітної плати.
Платники єдиного податку першої та третьої груп попередження. Тобто, якщо роботодавець відноситься до першої третьої групи, то йому буде попередження. До інших осіб, які на повному оподаткуванні, такого не буде, буде зразу застосована штрафна санкція після того, як завершиться війна. Але треба розуміти це і вже зараз оформлювати вірно всі документи стосовно трудових відносин між роботодавцем та працівниками, оскільки іноді ані працівники, ані роботодавці не знають чинного законодавства, деяких особливостей, тому можуть виникати питання, щодо працівник вважає, що його невірно оформили, подавати скаргу, це відповідно приведе до того, що до підприємця чи роботодавця прийдуть, будуть перевіряти, а в послідуючому може бути застосовані штрафні санкції. Та роботодавці можуть не розуміти наслідків того чи іншого свого вчинку і тому пасти під застосування цієї відповідальності. Зараз для чого це інформаційно-роз'яснювальна робота? Це можливість, коли безпосередньо до роботодавця підходять, роз'яснюють і є можливість роботодавця задати будь-яке питання, яким чином оформити. Тобто це фактично безоплатна правова допомога стосовно оформлення трудових відносин. А штрафні санкції досить важкі для роботодавця.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. При купівлі нерухомості можна натрапити на шахраїв і втратити свої кошти, якщо не знати, як перевірити документи при здійсненні операцій з нерухомістю. Насамперед слід приділити увагу первісному праву власності та технічним характеристикам. І докладніше про це розповість спеціалістка департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Марина Риженко.
Будь-яка людина хоч один раз в своєму житті зустрічається з питаннями, як же перевірити документи щодо нерухомого майна при здійсненні операцій з нерухомістю. Це може бути договори дарування, це може бути набуття на житлову або нежитлову нерухомість в новобудовах, це може бути набуття права власності або навіть відчудження права власності на земельні ділянки. В наш час дуже багато шахрайських схем, які особи намагаються втілити в нашому житті, і тим самим створюючи нам додаткові проблеми, яких ми хочемо уникнути і щоб в нас таких не було в житті. Спочатку необхідно перевірити, звичайно, інформацію щодо об'єкту нерухомого майна. В будь-якому разі, перед тим, як особа буде відчуджувати, а саме це будь-яка особа буде покупцем або обдарованою особою і так далі, це безліч є правочинів, які здійснюються при набутті права власності. Ми зупиняємося лише на самих розповсюджених таких. Право власності повинно бути таким, яке виникло. Державна реєстрація, вона обов'язкова щодо об'єктів нерухомого майна. Немає різниці, коли продавець набув таке право власності. Це може бути паперові носії, які ще зберігаються в ка пе де ем бе те і Дніпровської міської ради, або це може бути реєстр прав власності на нерухоме майно, який в даний час перестав діяти, або це державний реєстр речових прав на нерухоме майно, який діє в нас з першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року. В будь-якому разі право власності у продавця або у особи, назвемо її так більш загально, це особа, яка відчуджує і передає покупцю, правонабувачу Право власності на нерухоме майно, воно повинно бути таким, що виникло, воно повинно бути зареєстрованим. Тобто ми повинні звернутися до будь-якого суб'єкту державної реєстрації, це можуть бути державні реєстратори, їх дуже багато. Це можуть бути і в сільських радах, і в містах. У нас в даному випадку в нашому місті це державні реєстратори, які працюють в суб'єкті державної реєстрації Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Дані державні реєстратори є досить кваліфікованими, вони в будь-якому разі не лише нададуть інформацію з Державного реєстру речових прав. До речі, в нас для зручності наших громадян, містян нашого міста, створена два ЦНАПа. Це центр надання адміністративних послуг громадянам правобережний на правому березі нашого міста та лівобережний для зручності на лівому. Будь-яка особа, яка хоче отримати дану інформацію з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, і в нього є складова частина, це і реєстр речових прав, і реєстр іпотек, який діяв до дві тисячі тринадцятого року. Щоб отримати дану інформацію, особа може звернутися і отримати інформаційну довідку. Крім того, особа може звернутися до державного реєстратора. Це може бути будь-яка особа, яка працює у суб'єкту державної реєстрації. В нашому місті це, звичайно, Староказацький п'ятдесят шість. Звернутися і отримати кваліфіковану допомогу, консультацію з приводу документів. В обов'язковому порядку вона буде надана. В подальшому особа, яка бажає набути право власності на об'єкт нерухомого майна, може перевірити технічний паспорт на об'єкт нерухомого майна. Звертаємо увагу, щоб в технічному паспорті не було будь-яких штампів, відміток. Крім того, з-, повинні дослідити опис об'єкту нерухомого майна в правовстановлюючому документі. Почнемо з рішень суду, свідоцтво про право власності на житло, договора купівлі-продажу, договори дарування, свідоцтво про право на спадщину. Таких документів дуже велика кількість. В будь-якому разі дуже часто за загальним правилом в даному документі є опис нерухомого майна. Можливо, він невеликий, проте загальна та житлова площа, якщо це житлова нерухомість, там зазначається. Обов'язково зазначається літера, згідно якої ми можемо ідентифікувати даний об'єкт нерухомості за тією адресою, яка нас цікавить, звичайно. Повинні звертати, щоб площа не відрізнялась між технічним паспортом і правовстановлюючим документом. Це нас в подальшому ні до чого не зобов'язує, проте звільняє від відповідальності за самочинно розташовані об'єкти. Дуже в багатьох країнах постає питання самочинного будівництва, воно постає дуже гостро. А саме це особа, яка будує нерухомість, будь-яку нерухоме майно вона будує на земельній ділянці, не відведеній для даних цілей. І в подальшому, звичайно, власник земельної ділянки заперечує проти такого будівництва. І це тягне дуже багато проблем, судових спорів і так далі. Ну, якщо особа вже набуває право власності, я думаю, що це буде для зручності краще перевірити, щоб такого не було. Також, якщо це в нас договори дарування, договори купівлі-продажу, іпотеки і так далі, якщо там особа отримує майнові права на квартиру, будь-які договори, вона повинна уважно їх прочитати, уважно дослідити. Якщо це земельна ділянка, це ми повинні дослідити відомості, які зазначені в державному земельному кадастрі. В обов'язковому порядку в нас земельні ділянки, вони стають об'єктом цивільних прав та обов'язків з моменту їх формування, а саме це З моменту, коли розроблена технічна документація, присвоєний кадастровий номер, і ми повинні уважно дослідити, які саме відомості щодо цієї земельної ділянки зазначені. Це може бути будь-що, починаючи від площі, ми повинні дослідити. Дуже багато питань постає у особ, які, наприклад, сформували земельну ділянку, а потім в них виявляється, що якась частина будівлі, яка їм не належить, сусіда якого-небудь, вона розташована на цій земельній ділянці. Для цього обов'язково в нас є в відомостях Д З К обрис земельної ділянки, зазначена її межі розташування, її цільове призначення. Ми на все це повинні звернути увагу і дослідити. Звичайно, якщо у вас якісь питання, ви можете звернутися до державних реєстраторів. Крім державних реєстраторів, у нас такі ж самі права та обов'язки мають нотаріуси, як державні, так і приватні. В Україні запроваджено дуже багато методик, які борються з шахрайськими схемами. Я не буду казати, що ми нічого не вчиняємо. Ми вчиняємо це в першу чергу, це відкритість відомостей. Це відкритість відомостей, які занесені до Державного реєстру речових прав. Будь-яка особа, яка набуває право власності, як я зазначала, вона може отримати інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав, деталізовану інформацію, і вона буде бачити, яким чином було набуто право власності, первісне право власності, зареєстроване за якою особою, на підставі яких документів. Державні реєстри в нас в Україні є відкритими, і ми можемо їми користуватися. В будь-якому випадку для особи, яка отримала інформацію з Державного реєстру речових прав, для неї буде і зручно, і корисно отримати також про осіб, які відчужували право власності, інформацію з Державного реєстру судових рішень. У зв'язку з тим, що виділити якісь значні шахрайські дії неможливо у зв'язку з тим, що в нас дуже талановиті люди, це дійсно правда, і особи постійно щось придумують новеньке. Бувають такі моменти, що за довіреністю, звичайно, здійснюються договори відчуджень. Хочу звернути увагу і зупинитися на тому, що довіреність, вона в обов'язковому порядку перевіряється нотаріусом. Ми можемо попросити у нотаріуса, щоб нам надали інформацію щодо дійсності такої довіреності, чи правда особа, яка надавала цю довіреність, вона жива, здорова, чи вона повністю наділена була в момент видачі такої довіреності дієздатністю. Це ми все можемо пересвідчитися у нотаріуса. Звичайно, будь-яка особа, яка набуває право власності, це дуже великий обсяг дій, і вони дуже важливі, вони дуже важкі для пересічних громадян, проте вони необхідні. Особа повинна перші кроки знати, це те, що вона повинна перевірити інформацію про необхідне їй нерухоме майно за допомогою відкритих реєстрів. Це саме-саме головне. Все, що вона не зможе побачити, не зможе пересвідчуватися, не зможе перевірити самостійно, вона має право і повинна, щоб уникнути в подальшому якихось там рейдерських захоплень, судових спорів і так далі. Я Бажаю, щоб нікого такого не було, але все ж таки перевірити і потрібно себе якось убезпечити від цього. Це звернутися за допомогою до реєстратора або до нотаріуса. Звичайно, вони їм нададуть допомогу, і особа буде слідкувати за тим, що всі ці запити нотаріус розмістив в своїй реєстраційній справі, і таким чином вона буде спокійна за нерухоме майно, яке отримає на праві власності. Право власності в нас гарантоване і Конституцією, і Цивільним кодексом України. Особа на свій власний розсуд, вона самостійно розпоряджається, користується, володіє своїм нерухомим майном. Якщо особа бажає його продати, подарувати, будь-яким чином там заповісти, вона має на це право. Ніякого, жодного взагалі моменту, щоб їй хтось міг це заборонити зробити, немає. Не тільки в нашій області, але й на території всієї України. Що таке прописка? Прописка – це право особи проживати, знаходитись у даному нерухомому майні. За загальним правилом візьмемо квартиру. Якщо в квартирі прописана малолітня дитина, звичайно, особа-продавець, якщо вона там е, прописана також в цій квартирі і її маленька дитина, вона продає нерухоме майно. На даний час Верховний суд України, він має однозначний погляд на дане питання. Якщо це особа-продавець, звичайно, і вона не встигла, там, працювала, заклопотана була, вона не встигла виписатися з нерухомого майна, звичайно, особа, яка набула право власності, вона спокійно йде і виписує цю особу, яка повнолітня, продавець. Продавець, лише продавець. Проте малолітня дитина, її неможливо виписати. Це будуть в будь-якому разі судові спори, це буде задіяти і органи опіки і піклування, і батьки, які живі, здорові і не позбавлені батьківських прав, звичайно. Цю дитину можливо буде виписати лише в судовому порядку. Но якщо особа хоче набути нерухоме майно, яке буде вільне, яке буде саме її, і саме вона буде вирішувати, яким чином їм розпоряджатися, то, звичайно, не треба йти на такі уговори нотаріусів, продавців, і не потрібно набувати право власності з прописаними особами, і з малолітніми в тому числі. Дуже цікаве питання також розумних термінів. Розумні терміни, вони не визначені законодавством. І це також у нас може бути в подальшому покликати судові розгляди щодо даних осіб, які прописані в квартирі. Крім того, Верховний суд України в нас зазначає, що можливість виписати покупцю, обдарованій особі, є лише без жодної шкоди для свого морального стану і психологічного. Це лише особу, яка продавала. Тобто особа, коли продала, вона безпосередньо посвідчує, що вона відмовляється від об'єкту нерухомого майна, вона не хоче їм користуватися, володіти, вона його відчужує. А всі інші особи, вони не надавали такого дозволу, вони не приймали участь у цьому правочині. Тому, звичайно, щоб їх виписати, це повинен бути вже судовий спір. А для того, щоб був судовий спір, це дуже багато спорів таких в нас на даний час зустрічається. І це особи, яких виписують без них за рішенням власника, проте Особа не хотіла виписуватися, вона, наприклад, поїхала з міста, вона поїхала з області, вона поїхала навіть з країни. Особа повертається і розуміє, що її права та інтереси порушені, вона залишається такою, яка взагалі ніде не прописана. Звичайно, це починаються судові спори. Без дозволу повнолітньої особи її виписати також неможливо. На жаль, ну, воєнний стан в Україні на даний час він діє. Державний реєстр, в який вноситься інформація щодо осіб, які прописані, він на даний час не діє в тих умовах, яких був діючий до війни. Проте, в будь-якому разі, це є архівна інформація, яка є на паперових носіях. Якщо особа звертається до ЦНАПу, до адміністраторів, на даний час я дуже багато стикалася з тим, що особам відмовляють в даній інформації. Особа має повне право, оскільки Центр надання адміністративних послуг, воно підзвітні Департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Особа, яка хоче перевірити дану інформацію, проте у зв'язку з тим, що реєстр не працює, вона не може отримати дану довідку. Вона може звернутися на Старокозацьку, п'ятдесят вісім за консультацією і отримати інформацію на паперових носіях. Так, це не буде та довідка, яка видавалася до війни. Ну, я буду сподіватися, що такі незручності для наших громадян, вони будуть нетривалими. Проте, якщо не дають інформацію, будь ласка, звертайтеся до керівництва, звертайтеся за допомогою. І в будь-якому разі особи, які є керівниками, виконуючі обов'язки, вони надають хоча б не ту довідку встановленого зразка, яка повинна бути з цього реєстра, але проте це буде інформація, яка зберігається в архівах, на паперових носіях. І це буде обов'язкова інформація. Якщо особа, яка хоче отримати дану інформацію, вона, наприклад, не може звернутися сама, ну, до Державного архіву, де зберігається інформація Департаменту адміністративних послуг дозвільних процедур Дніпровської міської ради, вона в обов'язковому порядку повинна просити свого нотаріуса, не просто навіть просити, а вимагати, вона на це має право. Щоб нотаріуси і так перевіряють дану інформацію, обов'язково завжди вони зберігаються в них в реєстраційних справах інформація щодо осіб, які мають право мешкати за адресою, які прописані за адресою нерухомого майна, яке відчуджується. Вона повинна просити, щоб даний запит був офіційний, нотаріальний, і вона в обов'язковому порядку отримає дану інформацію. Якщо по якимсь питанням їй не захотіли там, або вона не встигла, наприклад, вона просить нотаріуса написати запит, або пише навіть сама, що будь ласка, сповістіть мене про інформацію про прописаних осіб, або я хочу підійти до вас на консультацію, вкажіть мені час, дату, коли я можу прийти. Особу в обов'язковому порядку приймуть, і вона отримає інформацію. Юридична адреса Департаменту адміністративних послуг, якщо це буде письмовий запит, якщо особа буде направляти такий запит за поштою, це може бути направлено на електронну адресу з Є Ц П, звичайно, в Електронно-цифрові підписи у багатьох є. Або це може бути за допомогою пошти. Юридична адреса в нас місто Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, сімдесят п'ять. Тобто це адреса і Дніпровської міської ради, і всіх виконавчих комітетів. Направив на дану адресу свій запит, свій лист або інформаційний запит від нотаріуса, особа в обов'язковому порядку отримує інформацію.
Це була спеціалістка департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради Марина Риженко. І вона розповідала про те, як безпечно купити нерухомість і не втратити кошти через шахраїв. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.